Добрий день, малята. Не так давно я жив в місті, де багато є різних іграшок. Тільки я забувся, де. Допоможіть мені пригадати. Пам'ятаю лише одне слово – магазин. Може, це був магазин, де продають продукти? Ні. А може, це був магазин одягу? Ні. Пригадав, це був магазин іграшок. Іграшковий магазин. Так ось же ж він, магазин іграшок. А давайте подивимося, які іграшки стоять на вітрині. Дивимося на двері справа, на нижній поличці. Так. А тепер давайте подивимося справа на верхній поличці. Пірамідка і машина. А тепер на нижній поличці от дверей зліва. Називайте іграшки. А тепер от дверей зліва на верхній поличці. Молодці! А тепер ми заходимо до самого магазину і подивимося, які іграшки стоять на нижній поличці. Машинка і паровозик. Умнічки. А на верхній поличці які іграшки стоять? Пірамідка, лялька-неваляйка, м'ячик. А де іграшок більше? Вірно, на верхній полиці. А тепер давайте подивимося, де іграшок менше. Молодці! На нижній поличці іграшок менше. Малята, дуже вам дякую, що ви допомогли мені знайти моїх друзів в магазині іграшок. До побачення, до нових зустрічей, чомусики.